Звичайно, йду забирати найзагадковішу автівку зараз на ринку. Сьогодні у мене на тест-драйві ось такий красунчик. Топова версія, бензиновий двигун. Будемо його тестувати. Так, сідаю. Бачите, я як дівчинка в юбці. Для чого тут ручки є, бачите? Але без сходинки важкувато. Регулювання сидіння. Так, де у нас запускаємо двигун. Ось така красунечка. Оце настоящий позашляховик. Реальний, справжній гренадір Інеос. Ось скільки у нас тут всяких тумблерів, позашляхові фішки. Ось тут блокування, понижайка, все, що треба. Самоліт. Ну що, поїхали. Трогаємо. Який Астон Мартін? Тут у нас за 4 ляма супер автівка. О, який м'якенький. Взагалі, наче на подушці їдеш. Ось така штука. Бехочка поїхала. Юху! <laughs> Це круто, просто. Машина навіть не гелік, серйозно. За відчуттями це навіть не гелік.